Більшість військовослужбовців артилерійських підрозділів, які знаходяться зараз на навчаннях, це особовий склад військово-морських сил, який вийшов з Автономної Республіки Крим і зараз проходить підготовку на континентальній частині України. Особовий склад виявляє високий бойовий дух і готовність до виконання завдань за призначенням. Особовий склад підрозділу відпрацьовує звичайні нормативи, виконує звичайні завдання під час виконання артилерійським підрозділом завдань прямою наводкою.
Стрільба прямою наводкою — це коли ти бачиш ціль і коректуєш вогонь свій.
Це тільки перший крок був до бойового злагодження. Зараз проводимо завершимо бойове злагодження артилерійських підрозділів, а далі у нас будуть спільні стрільби артилерістів і наших корабелів. Ось така задача на цей рік.